В первую очередь президент должен все сделать для того, чтобы работала люстрация. Люстрация сейчас не работает. Это просто, как вам сказать, втирание, пускание пыли в глаза народу. Люстрация, люстрировать тот, кто попал под люстрацию, против него должно сразу возбуждаться, ну, не уголовное дело, а следствие должно работать над тем, как эти средства попали ему на счета. В то время такие деньги, которые зарабатывают люди, которые используют криминальные схемы, честно, вы понимаете, не могли заработать. Поэтому всех их под уголовное дело. Благодаря люстрации можно в течение года в государство вложить как минимум 100 миллиардов долларов, люстрируя всех, ну, кто подпадает под люстрацию. Но этого ничего не делается, и никто никогда не говорит о том, совершенно не говорит о том, почему люди находятся на свободе, почему против людей не работает ни прокуратура, ни суд, ни органы внутренних дел, те, которые криминальными, именно криминальным путем грабил Украину.
Хотілося б привернути увагу, безумовно, що перш за все людей, громаду українську, що в ситуації, яка склалась в Україні і в світі, потрібні інноваційні ідеї і принципово нові підходи до розв'язання питань. Самим невідкладним завданням для України є виведення України з епіцентру планетарної кризи на світовий рівень цивілізаційного розвитку в якості прикладу для позбавлення країнами світової спільноти кризових явищ. Це якісно нове завдання, яке зумовлено особливостями сучасної ситуації, яка склалась в світі, і необхідністю виходу всієї світової спільноти на якісно новий рівень розвитку. Якісно новий рівень розвитку – це на єдиній основі розвиток всіх країн світу.
А Україна, оскільки опинилась в епіцентрі планетарної кризи, то вона перша повинна вийти на світовий рівень, оскільки світ зараз єдиний, єдиний в умовах єдиного світу, і показати приклад іншим. Такий приклад зобов'язана в першочерговому порядку проілюструвати влада, система влади. Це стосується як законодавчої і виконавчої, так і судової гілки влади, а також президентської влади. Я хотів привернути увагу до того, що прем'єр-міністр Яценюк вірно відмітив, що в сучасних умовах громада сильніша, ніж влада, тому що вона усвідомлює відповідальність, а в народі завжди є мудрі, розумні люди, і вони завдяки тому, що формується свідомість, проявляється, ну, в нових умовах по-новому ця свідомість. Через свідомість люди усвідомлюють, що це принципово нова ситуація, і в ній повинні принципово, тобто якісно по-новому, поступати перш за все влада, оскільки вона показує приклад покращення ситуації в різних сферах життя. Це стосується політичної еліти, перш за все, законодавчої гілки влади, тобто народних обранців, а також виконавчої гілки влади і, безумовно, що президента. Президент зобов'язаний бути національним провідником світового рівня. Прем'єр-міністр зобов'язаний на своєму прикладі сформувати урядову команду народної довіри на своєму прикладі. Що це означає? Це значить, що він зобов'язаний бути спроможним вивести систему виконавчої влади на світовий рівень цивілізаційного розвитку в якості прикладу для позбавлення Україною епіцентру планетарної кризи, а країнами світової спільноти кризових явищ. Це зумовлено тим, що всі процеси взаємопов'язані, і до їх розвитку необхідно підходити з позицій принципів єдності і комплексного взаємозв'язку, а національно потужний елітарний прошарок суспільства, на прикладі якого розвиваються, формуються фракції і так далі, коаліції, він зобов'язаний відповідати вимогам цих принципів.
Чекаємо в першу чергу реформ, реальних якихось законопроєктів та пропозицій, тих ж самих реформ, яких вимагає не тільки наш народ, але й європейська спільнота. Але по факту поки що готових якихось законопроєктів і пакетів реформ немає, та наш політикум особливо ніколи не поспішає з їхнім прийняттям. Адже по більшому рахунку, як ми знаємо, щодо складу коаліції було взято дуже багато відомих людей, проте реальних кваліфікованих кадрів, які б могли готувати законопроекти та писати, бути кваліфікованими в тій роботі, яку від них вимагають, це саме створення законопроєктів, навряд чи можна виділити якусь партію, яка б могла похизуватися великим рівнем кваліфікації в цьому питанні.
Від нового уряду я чекаю відновлення конституційного ладу в частині прав власності українського народу на національні багатства. Якщо це питання не піднімається, то від такого уряду нічого гарного і добра не ждати. У нас сьогодні за конституційним ладом і за декларацією про суверенітет де юре і де факто український народ, який означений так, названий або народ України в двох конституціях, де юре і де факто власник національних багатств, тобі ж українці є власники. І свою власність вони, ну, всього, що в законі про власність, всього видимого і невидимого, все, що є в державі. Хтось каже, тільки згадують про український народ, щоб він був багатий, заможний, зразу це дратує, нагадує якийсь Радянський Союз. Я кажу, ні. 23 роки жоден політик не підняв це питання, а значить, він не являється політиком для українського народу, тому що на сьогодні треба дбати про український народ.
На сегодняшний день Украина, насколько мне известно, одна из самых зарегулированных стран в мире. И поэтому вот эти рейтинги Doing Business, которые говорят о том, что есть инвестиционная привлекательность Украины для того, чтобы сюда пошли деньги, потому что деньги, они не хорошие, не плохие, они идут туда, там, где выгодно. Этого не будет, потому что налогов в налоговом кодексе написано 20, а по факту, если посчитать все налоги, сборы, акцизы, пошлины, обязательные платежи, социальные взносы, их около 130. Это просто немыслимо. И по сути, зарплата, которую дают человеку, это дают 50% зарплаты той, которую он заработал. Если посчитать все, что отчисляется с зарплаты, И зарплата на руки человеку 2000, или ему говорят 2000, по факту это 4. 50% забирает государство. Поэтому в Украине нельзя будет жить лучше, пока не будет отменен тот же ПДВ. Меня беспокоит экономическая составляющая, поэтому я говорю о экономике. Потому что должны быть удовлетворены базовые потребности, которые политики не решают. Это как жить гражданам, как им зарабатывать. Тот же ПДВ, вот смотрите, он был внедрен по плану Маршалла после Второй мировой войны, когда был кризис перепроизводства в Франции, в Германии, в Италии. Там добавили 20% и как бы ограничили производство. У нас его ввели в 90-х годах. У нас был кризис перепроизводства, извините. У нас не было этого кризиса, у нас просто вся разруха. А еще всем политики 20% добавили бабушкам, студентам, журналистам, всем. Просто добавили 20%. И сейчас говорят, та же власть вот пришла, мы будем переформатування влади. Как оно будет происходить?
Відносно коаліції, я би сказав, що вона така ситуативна і я думаю, що вона створювалась взагалі на таких, можна сказати, конкурентно-договірних започаткувань. І ну, зараз можна вже бачити, що набагато менше туди ввійшло непрофесіоналів, чи по кумовству, чи по домовленості, ніж було раніше. Але все-таки там є. Є й такі, щоб вона була нормальна, ця коаліція і пости органів влади займали гідні управлінці. Я би давно ми радили, і президент наш слухав теж, щоб він навіть це просив нас, учасників, активістів Майдану, щоб ми йому допомагали і радили. І в нас такі поради є. Але біда та, що нас ніхто не запитує. От. <laughs> І там собі щось вони... Ну, ми будемо дивитися на результат. Якщо результат буде поганий, то ми будемо впливати на органи влади, щоб нам жилося краще. Я вже бачу, що по радіо і по телебаченню вже потрохи згадують про план Маршала. Це стартова діяльність держави, коли започатковується нульовий варіант. Ну, всі наші Багатства от стартово розподіляються між населенням, і тільки тоді починається приватизація, тільки тоді починаються працювати комерційні бізнесові структури. У нас на Україні ми підрахували, раз ми йдемо в Європу, то виходить кожному українцю зараз при нульовому варіанті належить 5 мільйонів євро. І зараз Німеччина, яка була переможена у Великій Вітчизняній війні, вона прийняла закон, за одну годину зарплата не менше як 8,5 євро. Так і в нас повинно бути.
Первый закон нужно ввести закон о лояльности государства. То есть, если человек какой-то выражает свою нелояльность государству, то есть он против существования этого государства в принципе, он должен изгоняться с этой страны. Если такой закон введут, у нас проблема с около сепаратистами сразу будет решена, со всей их поддержкой.
А по мінімуму, що би я хотів, щоб я приїхав з Києвої області, у мене знайомі проживають у Нью-Йорку. Там всі вбиральні чи туалети всі безкоштовні, їх багато. Щоб зробили в Києві побільше цих туалетів чи вбиралень, і щоб вони були безкоштовні. І щоб при кожному супермаркеті також були ці заклади. І щоб ввели загальні поїзди. От у мене живуть родичі по всій Україні, а в мене немає матеріальної можливості, хоч у мене, можна сказати, дві вищих освіти, а вийшло так, що в мене дуже маленька пенсія, ну, 1000 гривень. І в мене живуть родичі там, там, там живуть. Раніше я міг поїхати сісти на загальний вагон, сидячи, стоячи, для мене не мало значення, для мене було доїхати. А зараз мене зробили, якби повинен їхати, лежачи, чи там як то ще якісь, ну, але величезні це гроші.
Стосовно змін, я думаю, в принципі, тут вся країна така консолідована, тому що пройшло вже 8 місяців, чи скільки десь приблизно так, ніяких змін абсолютно нема, по-перше. І по-друге, напевно, люди могли би простити всі ці речі, якби хоча б хтось з колишніх, скажімо так, урядовців або колишніх можновладців був би притягнутий до відповідальності. Я маю на увазі зараз суддів, міліціонерів, та всі ми пам'ятаємо, там автомайдан, їх зупиняли, забрали права постійно. Постійно скаржилися, що у нас судова система корумпована, ні один з суддів не притягнутий до відповідальності, навіть не відкрита якась там кримінальна справа і тому подібне. Мені здається, що це зараз саме більше розчаровує людей. Те, що в країні тяжка ситуація, це, в принципі, люди розуміють, тому що, перш за все, криза, по-друге, там країна в війні.
Безумовно, що чекаємо реформи законів, які поправлять економічне становище і дозволять закінчити, значить, оцю неоголошену війну. Чекаємо люстрацію всіма фібрами своєї душі. Проте, на жаль, значить, багато категорій від неї пробують уникнути. І, зокрема, значить, і народні депутати, адже в законі передбачено, що люстрація не стосується вибраних осіб. І, безумовно, що якби це народні депутати виправили і почали люстрацію себе, тоді була б до них більша довіра в уряді.
Я думаю, що це зв'язано з економічною діяльністю, щось, на економічну тему, щоб полегшити для підприємців, мабуть, роботу.
Звичайно, це боротьба з корупцією на всіх рівнях, починаючи із себе і закінчуючи. Друге, це, звичайно ж, захист країни. Це теж дуже важливе, актуальне і важливе. Ну, а потім уже, звичайно, будуть реформи, буде, я вважаю, підніматися економіка. Хоча не економіст, але я так вважаю, що в освіті, ну, по-перше, це, на мою думку, це перегляд самих програм після Табачника, у тих книжок, у тих, знаєте, трохи спуститися на рівень класу, а не...
Во-первых, я жду от Верховной Рады теперешней то, чтобы они перестали между собой это выяснять отношения, делить должности, а заняться делом. Для этого мы их выбирали. И первый закон – это первый закон – экономика. Без экономики государство погибнет, поэтому нужно, чтобы сейчас все силы и средства это потратили на экономику. Второй закон – это социальное, чтобы о стариках, инвалидах, это и бедных людях не забывали. Это, если уже налоги какие-то вводить, то на миллиардеров, миллионеров, которые слишком много наворовали и теперь это должны поделиться с народом. Люстрация, мне не совсем нравится эта люстрация, потому что не до конца проработана. Закон неплохой, да. Вот, но этот закон должны это выполнять и следить за ним люди, которые имеют власть. Это судьи, прокуроры. У нас уже очень много организаций, которые должны за этим следить. А сейчас придумали еще одну какую-то организацию, непонятные люстраторы, которые сами еще неизвестно, кто они такие, это, кто их выдвинул на это, какой это, почему они присвоили себе это право люстрировать.
Перший закон, звичайно, хотіла, щоб зробили, змінили, ну, вони зняли з себе недоторканність і все таке інше. Ну, вони цього не зроблять.
Я думаю, по-перше, щоб війна, щоб не було війни. Якщо війна, то що ж, які можуть бути розмови там про потужні якісь надбання, про потужний рух. А війну я вже сказала, як треба, щоб війна, перестали люди воювати. Це тільки так. А тоді вже, ну що там, Україна аграрна країна, я скільки вже говорила, скільки в нас ресурсів, націоналізувати все в олігархів, дати подих, я би сказала, мілкому бізнесу. Ми на йому виживемо.